Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати наслідки телебачення. Я буду брати за основу 2000-х, тому що фактично я на цьому телебаченні росла, і зараз я можу на собі, як психолог, бачити певні наслідки. Можливо, ви також побачите ці наслідки. І перший, найголовніший наслідок – це наші любимі мелодрами, коли ми в дитинстві сиділи, дивилися, як наші батьки, а точніше жінки, о Боже, вони розійшлися, о Боже, вони зійшлися, о Боже, о Боже, о Боже. А потім виходить так, що ми тепер в дорослому житті живемо начебто в якійсь тривожній мелодрамі, де постійні якісь драми, де постійно нам потрібен якийсь екшен. Подобається вам чи не подобається, але ці мелодрами сформулювали, вплинули на нас, як на те, як можна будувати ці стосунки. Ніхто по телебаченню нам не показує здорові, адекватні стосунки. Можливо, десь там якась пара, другорядна пара, другорядні якісь герої можуть отак стабільно собі показуватися, що в них все окей, але зачастую їх особо там і не розказують, як вони цього досягли, як вони детально це все живуть, ніхто цього не показує, і тому ми бачимо найголовніших героїнь, які страждають, плачуть, хочуть цього екшена, і ми це все перетягуємо в своє життя. Да? Тож, звертайте увагу на ці всі мелодрами. Сюди можна віднести історію романтизації цих всіх аб'юзерів, тиранів, насильників. І так красива така романтизація. Чому? Тому що страсть, адреналін, адреналін, як в мелодрамах. Я буду жити, як в серіалі. О Боже, о Боже, о Боже. Наступний момент – це любов до певного жанру. Тобто нас дуже часто розділяють. От ти любиш, от жінки люблять там мелодрами, чоловіки люблять екшени, вони постійно якось сваряться. Ось ці постійні якісь протиріччя між людьми, які люблять ті чи інші речі. От такі столкують оце, о, от ця група за цю команду, і вони от кричать, що вони самі лучші, а інша група кричить, що вони самі лучші. І от дуже часто ці всі сталкуються протиріччя, щоб було про що познімати, розказати. Особливо, коли, о Боже, в новинах та група проти другої групи побилися на якомусь футбольному матчі. Ну, це я так утрировано просто, але по факту дуже багато якраз ось цих всіх протиріч. Дуже багато нас розділяють. Хто подивився цей серіал, хто не подивився цей серіал. Зараз це все набирає більш масштабнішого простору, тому що ти голосуєш за одного, ти голосуєш за іншого, а ти лох, і всі ми, всі ми лохи. Третій момент – реаліті-шоу. От ти за 3 секунди станеш просто супер-пупер популярною, якщо попадеш в це реаліті-шоу, або як дуже швидко досягнути мільйонів, або Та взагалі до успіху це такий прикольний легкий шлях. Ось все, ну, ми розуміємо, багато популяризацій всякої якоїсь чепухні, що все можна просто, бистро, що ти зможеш досягнути всього, чого ти захочеш. От тобі треба просто там заплатити $1 мільйон, і ти будеш учасником якогось реаліті-шоу, і ти розбагатієш. Або якийсь піар, якийсь курсів. Тобто вони якраз показують ось цю якусь картинку слави. От коли ти будеш дуже сильно багатою, то ти будеш щасливою. От коли ти дуже сильно будеш там на вершині слави, то ти просто будеш безмежно-безмежно щасливий, твоє життя буде просто супер-пупер-пупер-пупер-пупер-пупер. Популяризація всього ось цього лайна, де начебто через матеріальність ти станеш супер крутим і щасливою персоною. Ми розуміємо, що це не так. Уже, нарешті, добрий день. Наступний момент – це критичне мислення, а точніше зниження рівня критичного мислення. Воно полягає в тому, що нам постійно щось оце зубрять, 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 транслюють. От чорно-білі – це лохи, чорно-білі – це лохи, чорно-білі – це лохи. Або на якійсь передачі під виглядом гумору розказують: «Ге-ге-га, насильники круті, ге-ге-га». От. Або коли на якійсь передачі розказують одну правдиву історію, що насильство – це погано, а потім підкидують: ну, якщо він тебе 3 рази вдарив за день, то нічого страшного. Га-га-га. От. Тому знижується рівень критичного мислення. Сюди ж, знову ж таки, до цих всіх досягання цілей, так як нам в ТВ-шоу або просто розповідають, що все так, от він десь там випадково зустрівся з ним і досягнув великої слави, або вона просто випадково зробила один трек і все, і стала супер-пупер популярною зіркою, або якесь одне таке вірусне відео, воно так розлітилося і все почалося крутитися, і вона на вершині слави. Начебто до цього вона нічого не робила, а просто випадково щось одне зробила. От якось так от дуже багато цих всіх історій нам показують для того, щоб показати, що от за 3 секунди все дуже легко, все досягається. Що в результаті приводить до того, що коли в нас щось не виходить, нам дуже сильно хочеться от тут і зараз якогось дофамінчику, чогось приємного. І тому замість того, щоб реально розбиратися в якійсь ситуації, докладати зусиль, бути готовим до невдач і працювати з цими невдачами, нам дуже сильно хочеться швидкого дофамінчику. От я дуже сильно хочу, щоб от Замість того, щоб, наприклад, вивчати якусь науку, я буду сидіти, знімати блоги для того, щоб набирати популярність. Або замість того, щоб вивчати там нюанси бізнесу, як вести ось ці всі юридичні нюанси, я буду сидіти, вести блог і думати, о боже, все буде круто. Тобто, ну, я утріровано розповідаю, акцентую увагу на тому, що ми все більше і більше проходимо до швидкого задоволення. Сюди ж також реклами, які призвели до того, що ми без покупки взагалі нічого не уявляємо. Ну, от нам треба щось купити, тільки тоді ми будемо щасливими. Тільки тоді вирішиться дуже легко всі наші проблеми. От всі наші проблеми вирішаться завдяки тому, що ми щось там і купили. Угу. От. <clears throat> Сюди не кажучи вже про те, що от як тільки ти схуднеш, то ти станеш просто сексі і вже досягнеш самих-самих великих результатів. І всі мужики будуть твої. А ти ще знайдеш багато мужика і просто будеш жити в шоколаді. А то, що він тебе 3 рази в день вдарив, та то фігня. Хе-хе-ха-ха, хе-хе-ха-ха. От. Ну, от так от три. <laughs> От. Сюди ми можемо віднести іще проблеми з унікальністю, з ідентичністю. Тобто раніше всі хотіли, щоб ми були як один. І це було популярно. Зараз, ну, потім ще щось почали кричати, розвивати свою індивідуальність, і зараз ми навпаки ввійшли в якийсь такий, ну, було в 2000-му якийсь такий пішов передоз, ми пішли в напрямку того, щоб розвивати свою індивідуальність, і почали скуповувати масово якісь продукти стосовно там, це дизайнерська річ, це унікально, такої нікого немає. Ну і зараз є такий попит, він наростає, хоча зараз уже знову ж таки ми приходимо до того, що плюс-мінус треба якось жити по стандартах, жити по масовому. Зараз модно губки надути, от ми губки надули. От зараз модно якісь там кутики, от ми кутики надули, там підшліфувалися себе. От десь начебто є частинка, що якісь спішать з індивідуальністю, ну в кого як виходить, купити дизайнерську реч чи самі зробити і сказати, це індивідуальність. А хтось іще біжить за оцими губками. І в нас якось воно ще плюс-мінус 50 на 50. Тобто раніше всі от в СССР, м'яко кажучи, кричали масово, щоб ми всі були один в один, потім якось 2000-ні плюс-мінус пішли в індивідуальність, і зараз щось таке змішане у нас, тому що є такі, круто, я індивідуал, а є таке, що ми всі однакові, під копірку. От, оці всі ідеальні образи. Я маю на увазі проблеми з тим, а що я насправді хочу. Тому що нам в телебаченні якось диктують, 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 ось тут крута мода, отака-то, така-то, така-то, така-то. Ми менше критично це все осмислюємо, починаємо це все телебачення сприймати як чисту монету, не думаємо, нас на щось програмують. І тоді в нас виходять певні проблеми стосовно того, а хто я, що я, куди я йду і чого я насправді хочу. Тому що якщо Я, м'яко кажучи, там 20-25 років за це особо і не думала, тому що я побачила, що о, модно бути блогером,
і тоді я буду успішним. Ну пішла я в блогер, о, модно бути отакою уткою, ну пішла я в утку.
Ну, і коли я до цього особисто там нічого не думала і не робила, то тут якось, коли все нічого не виходить,
о, піду я лайки поставлю, сіську з фоткою, щоб лайків було більше, і я себе потішу, що я сексі,
то якось потім приходить певний момент кризи такої. От. І людина починає задумуватися, а що зі мною? А хто я? А що я? От мені вже не цікаво щось масове, бо воно мені особисто вже не приносить ніякого задоволення. А що мені далі робити? І тоді йде якийсь певний ступор. Хто я? Що я? Куди мені йти? Що мені робити? А що це я? А я не знаю, а я хочу це сім'ю, чи я не хочу? Я начебто в стосунках, але я не знаю, чого я хочу. Я начебто в стосунках, але щось і заміж не хочу, але ну хай буде партнер. Ну, а що мені тут такого? А може я дитину хочу, а може я і не хочу її. Що я не хочу? Та я не знаю. Тому найголовніша проблема цього всього телебачення стосовно того, що ми все менше і менше якось слухаємо себе. Все менше і менше звертаємо увагу на те, що я насправді хочу і яку картинку світу я насправді хочу створити в своєму майбутньому. Куди я йду? От. Тож, для цього, щоб розібратися з цими всіми нюансами, пишіть мені, ми будемо з вами на індивідуальних консультаціях це все обговорювати і приходити до вашого життя. На цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте.